Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матч Зорі у Лізі конференцій, рейтинг асоціації УЄФА, хто буде президентом УАФ та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчу Зорі у Лізі конференції, де вони програли Генту з рахунком чотири один. Те, що Заря зараз так грає, для мене цілком зрозуміло, тому що гравці грають за думками багатьох тренерів – Ван Лоувена, Лалатовича, Кривенцова і нещодавно спортивного директора, який виконує обов'язки головного тренера. Ну а взагалі те, що зараз відбувається з Зорею не тільки в Лізі конференцій, а в чемпіонаті України, я вже про це казав, для мене це цілком зрозуміло. І це все могло статися набагато раніше, їм просто щастило, що тренерам Скрипнику та Ван Лоувену вдавалося навести лад в команді та навесні вже наздогнати там інших команд та потрапити у топ п'ять. Зараз же, якщо клуб очолить якийсь тренер-пожежник, то їм буде дуже важко потрапити у топ п'ять не тому, що зараз там відрив стає все більше і більше, а тому, що додались команди, з якими буде дуже важко грати. Це і Полісся, і Кривбас, і Рух. А це означає, що вперше за десять років Зоря, скоріш за все, не буде грати у наступному сезоні в Єврокубках. Звичайно, вони не постійно там грали у груповому раунді, що забезпечувало їм три четверті бюджету клубу, що давало їм там чотири-п'ять мільйонів євро. Однак наступний сезон для Зорі взагалі може стати останнім, тому що вони тримали свій бюджет за рахунок того, що грали у Єврокубках або продавали своїх гравців. Наприклад, за Луніна отримали багато, або багато було трансферів вартістю від одного до двох мільйонів євро. До того ж, керівництво клубу серйозно розраховувало в цьому сезоні нормально зіграти і в чемпіонаті, і в Єврокубках, тому що ну, не завжди вони витрачають по півмільйона на трансфери, а саме на Едуардо Гереро. Звичайно, що нападник зараз є одним з найкращих гравців луганської команди, але все одно його буде важко продавати за якісь великі кошти, щоб потім на ці кошти будувати свій бюджет. А вже ж наступний сезон, звичайно, Зоря буде грати, тому що у квітні-травні луганський клуб отримує транш від УЄФА за те, що зіграло в цьому сезоні, а це приблизно чотири мільйони євро, але все одно буде дуже важко у наступному сезоні, коли вони вже будуть без трансферів, без єврокубків і з дуже важкими суперниками. Це при тому, що в наступному сезоні до У П Л повертаються Карпати, які будуть намагатися потрапити точно у топ п'ять і в Єврокубки. А тому луганській команді буде дуже важко боротися за те, щоб потрапити до Єврокубків.
Єдине, що зараз залишається у Зорі, це їхній склад. На мою думку, він дуже непоганий, і гравці, які грають в команді, вони дуже цікаві. І, наприклад, Батагов – це просто дві різні людини, який грає в Зорі і який грає за молодіжну збірну. Тому у Зорі є ще шанс, якщо до команди прийде новий тренер та поверне їх до гри. Що стосується рейтингу асоціації УЄФА, то тут насправді все сумно і прикро, тому що Шахтарю без Зорі буде дуже важко зробити так, щоб ми залишились у топ п'ятнадцять. Гірники і так в цьому сезоні набрали більше, ніж всі очікували, тому що думали, що вони просто максимум виграють два матчі з Антверпеном і все. Щоб нашій асоціації потрапити у топ п'ятнадцять, Зорі потрібно було б перемагати у двобої з Маккабі і посідати друге місце у групі, ну і так само виступати Шахтарю, як вони і зіграли. Але у підсумку маємо, що з сезону двадцять п'ять двадцять шість у нас в Лізі Чемпіонів гратиме лише чемпіон країни. Також сьогодні хотів би поговорити на таку тему, а де б Шахтарю було б краще – потрапити до однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів чи вилетіти до Ліги Європи. Тому що багато де пишуть і в Ютубі, і в Телеграм-каналі деякі люди про те, що краще грати у Лізі Чемпіонів, а дехто каже про Лігу Європи. Одразу скажу, що одна восьма фіналу Ліги Чемпіонів краще, ніж вилетіти до Ліги Європи. По-перше, тому що це престижно, і якщо Шахтар туди потрапить, то буде набагато легше продавати того ж Судакова, можливо, продадуть ще дорожче, ніж Мудрика. Тепер давайте порівняємо грошові бонуси від УЄФА. Якщо Шахтар зараз перемагає Порту, то вони отримують два і вісім за перемогу і за одну восьму фіналу Ліги Чемпіонів дев'ять і шість, тобто усього дванадцять і чотири мільйони євро. Що стосується Ліги Європи, то якщо ми зіграємо з Порту у нічию, то отримаємо один мільйон євро. Ну а далі ми отримаємо гроші тільки після того, як потрапимо до однієї восьмої фіналу Ліги Європи. Але після третього місця Ліги Чемпіонів ми потрапляємо спочатку до однієї шістнадцятої фіналу. І якщо ми, наприклад, зіграємо як в минулому сезоні, тобто дійдемо до однієї восьмої фіналу, то ми у підсумку матимемо усього два і два мільйони євро. Тобто дивіться, дванадцять і чотири, а тут два і два. І навіть якщо ми пройдемо в одну четверту фіналу, то там ми отримаємо ще один і вісім мільйонів євро. І це дуже мало у порівнянні з Лігою Чемпіонів. Але багато людей кажуть про те, що краще грати у Лізі Європи, бо там гірники можуть набрати більше балів для клубного рейтингу і рейтингу асоціацій. Але давайте знову ж таки порівняємо. Якщо Шахтар зараз перемагає Порту, то вони отримують два бали і чотири бали за вихід в одну восьму. І уявляємо, що ну, потраплять на якусь сильну команду і програють обидва матчі. Тобто маємо шість балів. Якщо граємо у нічию з Порту та у Лізі Європи граємо так само, як і в минулому сезоні, то у підсумку наберемо шість балів. Тобто, як бачимо, Щоб набрати більше балів, потрібно потрапити хоча б в одну четверту, а якщо казати про суттєву різницю, то ще більше. Але ж пам'ятаємо, що грошей набагато більше у Лізі чемпіонів. До того ж, підсумовуючи ось ці порівняння, важливо сказати про те, що Шахтарю в останні півтора сезони легше грати проти таких команд, як Барселона, Реал, Лейпциг. А ось проти рівних команд їм навпаки складніше грати, тому що їм приходиться грати у позиційний футбол. А саме з цим зараз в них проблеми, тому що це ми зараз бачимо в чемпіонаті України. Тому маємо такі порівняння, що Ліга Чемпіонів звичайно краща. Але і ви напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. У п'ятницю розпочалось друге коло чемпіонату України, де Полісся втратило очки з Вересом, зігравши один один. Для того, щоб ставати чемпіоном або хоча б посідати високі місця, потрібно обігрувати не тільки прямих конкурентів, а й аутсайдерів. Ну а цей поєдинок Полісся проти Вересу став собі таким маленьким іспитом, чи можуть вони постійно перемагати та посідати високі місця. При тому, що по грі питань немає, тому що підопічні Калитвинцева нормально настворювали моментів. В першому таймі два рази каркас воріт врятував Верес, но в другому вийшов Макуана і, додавши швидкість, у підсумку Полісся забило гол. Однак житомирянам, щоб перемагати, потрібно покращити один з двох показників: або забивати більше голів та реалізовувати всі свої моменти, або просто мати кращу концентрацію протягом усього матчу та не пропускати на останніх хвилинах. Захисник Руху Богдан Слюбик зацікавив німецькі клуби і Лаціо. Про це повідомляє Футбол точка ю а. Скаути Уніона та Вольфсбурга вже спостерігали за його грою під час матчу між молодіжними командами України та Німеччини. Необхідно відмітити і його успішні виступи у складі львів'ян в юнацькій лізі УЄФА минулого сезону, після чого і виник інтерес до гравця. Окрім того, Слюбиком цікавиться Лаціо. Портал Трансфермаркт оцінює його в п'ятсот тисяч євро. І тут в мене виникає питання, а по якому шляху буде розвиватися Рух? Чи будуть вони, наприклад, зберігати всіх своїх талантів, розвивати їх і у підсумку видати там якийсь класний сезон, щоб потрапити до Єврокубків? Або вони будуть просто постійно продавати своїх молодих гравців і паралельно підтягувати іншу молодь до основного складу. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше пишу про український футбол та пишу важливі новини. Тому підписуйтесь на мене, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Клуб першої ліги Нива Бузова припиняє свою діяльність на період війни. Про це повідомив Володимир Звєров. За словами головного тренера Ниви Ігоря Жабченка, президент клубу Октай Ефендієв не проти відновити роботу клубу після війни, після перемоги, а зараз планує більше коштів спрямовувати на Зе Се У. Нива Бузова за підсумками першої частини першої ліги вийшла до чемпіонської групи, які навесні будуть розігрувати путівки в У П Л. Скоріше за все, їх замінить Чернівецька Буковина, яка посіла шосте місце у групі А.
Позачерговий двадцять шостий конгрес УАФ відбудеться двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, де повинні обрати нового президента асоціації. На підставі звернень тридцяти двох членів УАФ та згідно із статутом, адміністрація Української асоціації футболу запропонувала членам виконкому провести позачерговий конгрес Української асоціації футболу двадцять п'ятого січня в будинку футболу. На цьому конгресі буде вирішено про обрання президента УАФ, перших віцепрезидентів УАФ, віцепрезидентів УАФ, про обрання членів виконавчого комітету УАФ та багато іншого. І що стосується нового президента УАФ, то незважаючи на чутки, про які я розповідав у минулому відео, де Шевченко запропонували роботу в Мілані, я думаю, що Андрій Миколайович все ж таки буде працювати в Україні на посаді президента Української асоціації футболу. Тому що, я думаю, після того, як в Шевченка не вдалося в Дженоа, а після цього він довго працював і працює в United двадцять чотири, то все йде до того, що він буде працювати на посаді президента УАФ. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!